Добрий день, шановне товариство! 18 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Для вас знімаю наш садок. Вже місцями в нашій місцевості приморозки. Так от, ще що в нас залишилося, що треба сьогодні зняти. От на верхівочці залишилося скільки яблучок флоріни. І так само ще груша ноябрьська, листопадова. Якось так. На цьому збір урожаю в саду буде завершено. Калина залишається зимуючим птахам. Ну, ми там скільки гілячок собі зірвемо. Ось така вона красуня зараз. Та ще кілька плодів айви. Ось такі залишки. Вже передають на понеділок такі у нас нижче нуля температуру зранку. Так що будемо максимально прибирати все. Всім міцного здоров'я, наснаги до праці. Почуття були, щоб тільки позитивні від того, що ми робимо. До побачення.